Це перший Євхаристійний конгрес, який ми переживаємо на Україні. І для нас це переживання, цей досвід Євхаристійного конгресу є дуже новим і таким надзвичайним, хвилюючим. Думаю, що найбільшою і найпершою метою організації Євхаристійного конгресу є поглиблення набожності, віри, присутність Ісуса Христа в найсвятішому таїнстві. Конгрес розпочався в Києві, потім він був святкований в столицях різних дієцезій. Мені Бог дав таку ласку бути в Одесі, потім в Ялті. Я всюди бачив, як люди так піднесено, глибоко переживали Євхаристичний конгрес, ті святі служби, які були відправлені, адорації, як уважно слухали Слово Боже. Думаю, що цей конгрес принесе свої спасенні плоди, щоб ми всі були якось ближче до Ісуса Христа при святих таїнствах. Дуже багато було зроблено теж за минулий рік, тому що в багатьох парафіях були організовані адорації при святих тайн, і люди з великою охотою, бажанням брали в них участь.